Вчера это страшная трагедия. Самолет, расследование покажет, что случилось, почему произошло, как произошло.
Утро сегодня принесло уже, наверное, теперь привычную новость о том, что готовился теракт.
Вчера прилетело 6 фейерверков в жилищный комплекс, беспилотники в дома. Вам фейерверков мало. Какая свинья будет запускать фейерверки в этом новом году? Хотел бы я посмотреть на ту свинью.
Когда Путин сказал: «Собирайтесь, дети, в кучу, я вам чучу отчебучу».
Британия великая. С чего она великая? Вы отправили 15 тысяч человек. Ну давайте мы с этим островом когда-то раз навсегда покончим. Я уже про это говорил.
Под реабилитационный центр участников СВО. Сегодня там уже проходит реабилитацию около 600 тысяч участников специальной военной операции.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий бомбічний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини болю і страждань, прильотів і втрат. Але про все я розкажу вам, звісно ж, по черзі. Ви тим часом не забувайте лишати нам лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І не забувайте донатити на кращих з кращих, на Збройні Сили України. Ви в описі до нашого ефіру легко знайдете посилання на збір для 28-ї окремої механізованої бригади, для якої ми збираємо на дрон і систему пошуку супутників. Кожен ваш донат, кожна ваша допомога для нас безцінна. Тож дивіться нас, слухайте нас і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Ну і початок програми, можливо, для вас він і буде дивним, але тим не менше. Я маю перепросити перед росіянами. Я маю принести свої вибачення, бо довгі роки в прямому ефірі, в ефірі YouTube каналу Курбанова Live я стібалась та ставила під сумнів, що в Росії зброя, а тим паче система протиповітряної оборони аналогов нет. Все, ви перемогли. Ви абсолютно праві, бо я такого ще не бачила. Коли стріляють по безпілотнику, так наче по горобцях, наче і не думають його збивати, а просто самі стібуться із ситуації. Тепер ясно, що агенти Києва насправді працюють в протиповітряній обороні, бо якісь невідомі дрони здійснили захоплюючу подорож на Воронезький військовий аеродром Балтімор. Місцеві мешканці нарахували кілька вибухів, а от військові прозвітували про те, що все збили та перехопили. Як же саме вони професійно та майстерно роблять це? Ось зараз це ми і покажемо.
В Росії взагалі, знаєте, дуже великі проблеми із системами протиповітряної оборони. Дуже. І через ці проблеми тепер страждає ще й цивільне населення інших країн. Про проблему, яка сталася вчора. Судячи з усього, саме російські сили протиповітряної оборони вчора збили азербайджанський літак. З одного боку, я розумію, що має ще відбутися, звісно, розслідування, відкриті скриньки, прослухати, розібратися, але все вказує на руку росіян. Бо розпочавши повномасштабну війну, за 3 роки вони так і не усвідомили, що вони тепер воюють не на чужій території, а війна вже йде буквально на Росії. Але вони чомусь так і не перекрили повітряний простір. Тож, судячи із опублікованих кадрів, відео, фото, протиповітряна оборона, встановлена на території тимчасово окупованої Чечні, тобто Республіки Ічкерія, підстрелила пасажирський літак. І тепер завдання номер один для всієї пропаганди – будь-що замітати сліди. Говорити про цю трагедію зовсім трошки, ну і так уникаючи важливих аспектів. То вони все будуть валити на птахів, на руку Бога, або взагалі, звісно, на Київ. Де Київ, де Грозний, але кого це цікавить?
Вот. Какие все-таки удивительные люди среди нас. Просто удивительные. Вот, ну, вчера это страшная трагедия. Самолет, расследование покажет, что случилось, почему произошло, как произошло. Но вот те видео, которые изнутри самолета приходят, ну, показывают, конечно, что фантастические люди. Вот действительно настоящий верующий человек. Самолет совершает тяжелейшую посадку. Я у Шария увидел это видео. И вот... А это он со Су-12 сделал. Ну, посмотрите.
وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
Hamı sakit olsun.
الله أكبر، الله أكبر،
Qabağa 20 nəfər gəlsin.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا
Hamı əyləşsin, ayaqüstü durmaq olmaz.
Конечно, это трагическое видео изнутри самолета, все еще живы. Через несколько минут уже будет совершена эта экстренная посадка, и, к сожалению, часть людей погибнет. Этот человек выжил, но обратите внимание, да, вот что значит настоящая вера.
Hər şey yaxşı olacaq. Hamı əyləşsin, kəmərini bağlasın.
Человек молится в самый важный, самый трагический момент его жизни.
Dəhlizdə durmayın. Təhlükəlidir.
Мужчина ведет себя с достоинством. И есть видео, когда уже крушение, ну, тяжелая посадка.
Что, женщина, можем вставать?
Погибшие пилоты выполнили свой долг до конца.
Сейчас.
Удалось спасти. Удалось спасти ряд людей. Ряд погибли. Граждане Азербайджана, граждане России, граждане других стран. Это, конечно, страшная трагедия. В причинах, естественно, разберутся.
Для Росії, звісно ж, не в новинку збивати цивільні борти, чого тільки вартує Боїнг MH17, хоча вони й досі не визнають своєї провини. Але ми абсолютно щиро співчуваємо всім людям, які знаходилися на цьому літаку, абсолютно всім, хто зазнав страшної катастрофи, всім рідним та близьким. Але я підкреслюю, що ми співчуваємо усім людям. Відповідно, росіяни в цей перелік не входять. Ну і окремо треба зазначити, що проблема ж в Росії не тільки з системами протиповітряної оборони, з військовими, з фахівцями, в них і спецслужби не надто виділяються із переліку маргіналів і невдах. Але чому би не пожартувати про те, що ФСБ, звісно ж, продається як найкраща контора Росії. Знаєте, як я особисто для себе розшифровую цю абревіатуру? Фіг схопимо бандитів. Ще жодного теракту вони не запобігли. Навіть коли американці їх, знаєте, як в тісаки тикали, попереджали про те, що буде відбуватися в Крокусі, нічого, вони все ігнорували. Зато скільки кіно назнімали, скільки агентів ГУРу та СБУ вони типу схопили. Але якщо насправді жереб малюком чи Будановим кинуто, то вже його хер зловиш. Але є у ФСБ і черговий шедевр кіновиробництва. Виявляється, вони запобігли ліквідації директора одного із провідних військових конструкторських бюро в Підмосков'ї. Шкода, Кірілова так вони не встигли, і йому не пощастило, аби його життя зберегли. Звісно ж, виконавців теракту в Підмосков'ї інструктував український агент. Ну, хто ще? Через месенджер він розповів, як зібрати та встановити бомбу. Чуєте, а ссылку на самокат він випадково не скинув туди ж?
Маски оба одели?
Да, медицинские маски. Вызвали такси к адресу, который нам показывали примерно по карте, мы показали таксисту и доехали до этого адреса. Потом пешком прогулялись и нашли эту стоянку. После чего мы зашли на эту стоянку и направились к машине, которую нам скинули фотки в элементе в мессенджере. Скинули фотки и инструкцию, как все делать.
За что вы были задержаны и при каких обстоятельствах?
Задержан при подготовке взрыва автомобиля, за которым нами ранее велась слежка.
Какие еще задания вас просил выполнять Клин?
Съездить на парковку, которая недалеко от Дикси, и проверить местонахождение Land Cruiser Prado, который он скидывал тоже номера и фотографию.
Мне позвонил Вадим и сказал, что он собрал СВУ. На что после этого мне пришло осознание, что Клейн как-то связан с украинской стороной.
СВУ находилась в коробках из-под сока в заброшенном гараже. На следующий день он мне сказал ехать на парковку и что нужно будет подложить СВУ под автомобиль.
Чуєте, а вікно до України було відкрито чи як? Бо якось історія неповна. Але найголовніше, що мають знати недорогі росіяни. Усикатися і очковать. Ось головні команди, які всі вони мають вивчити як «Отче наш». Усикатися від кожної української спецслужби, бо не треба було нас чіпати. То ми б ніколи не чіпали вас. Ну а тепер у вас буде горіти, вибухати абсолютно все. Ну і, звісно, ліквідація воєнних злочинців буде продовжуватись. Як же вони зловтішалися, коли шукали в нас людей, аби ті палили, наприклад, військові авто. Ой, яка була класна спецоперація. Довкола, допоки завдяки Службі безпеки України цю нечисть не спинили. Тож росіяни показали нам собі такий, знаєте, заразний приклад. І тепер вже дзвонять їм. Підпалюють в Росії, як ви знаєте, відділки поліції, авто ментів і не тільки. І все якраз через вказівки телефоном. І спинити це украй важко. Території Росії величезні, людей більш ніж достатньо. Маховик запущено, ну а підґрунтя, тобто зомбування самих недорогих росіян, вже зроблено за нас пропагандистами. Тож ми просто знімаємо вершки руками росіян, працюючи проти Росії.
Принесло Уже, наверное, теперь привычную новость о том, что готовился теракт на территории России, конкретно в Подмосковье, против одного из руководителей, одного из объектов военно-промышленного комплекса, и участвовали в этом в том числе несовершеннолетние. И вот это очень хороший повод об этом поговорить. Я настоятельно рекомендую очень внимательно послушать сейчас родителей, то, что я буду говорить. Постараться донести это до своих детей, ну и заодно поделиться со знакомыми. Еще 100 лет назад сотрудники специальных служб в нашей стране очень точно выделили сегмент детско-юношеский, который максимально подходит для, так сказать, сферы интересов и действий злоумышленников. Это сегмент 11-15 лет. Почему именно он? Потому что ребенок помладше этого возраста, услышав какое-нибудь любопытное, скажем, для себя предложение, он с вероятностью в очень много процентов поделится либо с мамой, либо с папой. Ну, в зависимости от того, с кем более доверительные отношения. А вот те, кто постарше, сами постараются разобраться, что же им все-таки предлагают.
Це могло би бути геть інакше, якби оцих дітлахів в будь-якому віковому діапазоні інакше виховувала країна, батьки, церква, школа, якби в них не впихували СВОшечку, війну і вот це все. Ну, а коли ви безкінечно їм розповідаєте про те, як треба любити батьківщину, але через коленопреклоніння перед Путіним, перед спецслужбами, ну чого на біса ви очікували іншого? До речі, в полку СВОшних пропагандистів прибуло. Чорти, виявляється, мають вихідні у пеклі, вони покинули свої котли і вийшли на церковну службу, аби розказати недорогим росіянам, знову ж таки, свою версію, як правильно ту саму родину любить. Одіозний священник Ткачов, який і абортами опікується, і про квадроберів не забуває розповідати, тепер зайшов на поле зет-воєнкорів. Тепер він все більше і більше стає СВОшним пропагандистом, роздаючи воєнні оцінки. Ну а і справді, завдання ж російських священників не душу рятувати, а тільки військо путінське на смерть готувати та агітувати.
Сегодня мы все благодарны должны быть мальчишкам нашим, которые в окопах сидят, и те, которые в разведку ходят, и те, которые сидят за пультами ПВО и сбивают над нашими городами ракеты и беспилотники, и те, которые на полигонах учатся в штурмовых батальонах, и те, которые военно-полевой медициной занимаются, чтобы с оторванными руками и ногами бойцов в тыл вытаскивать, и те, которые жертвуют на все это, и те, которые с утра до вечера воюют, мы с вами, лентяи и обжоры, гордецы и самохвалы, ленивцы и самолюбы, должны быть этим пацанам по гроб жизни обязаны. И когда вы увидите на улице человека с протезом вместо ноги или с протезом вместо руки в военной форме и, знаете, тяжелые ранения красная лычка, легкие ранения желтая лычка, с этими слычками, такими нашивками о ранениях, вы им в ноги поклонитесь. Они за ваше брюхо там сегодня кровь проливают. Потому что мы должны быть благодарны и этим людям, которые вчера еще, может быть, на улице под гитару песни хулиганские пели, а потом у них совесть встрепенулась. Че это я буду сидеть? Я пойду воевать. И пошли воевать, и многие уже не встанут до страшного суда. А многие придут домой, нам в зенки посмотреть. Скоро будет Новый год, а вы будете Филиппа Киркорова перед телевизором смотреть. Вы будете пускать фейерверки в небо, может быть, еще. Вам фейерверков мало. Он в Казани вчера прилетело 6 фейерверков в жилищный комплекс, беспилотники в дома. Вам фейерверков мало. Какая свинья будет запускать фейерверки в этом новом году? Хотел бы я посмотреть на ту свинью, которая потратит деньги на фейерверки и будет их запускать. Имейте благодарность к тем, кто сегодня воюет за нас. Им некоторым по 20 лет. Многие из них еще девочку не поцеловали. Многие из них уже детей не родят. Уже лежат, спят в земле сырой.
А чуєте, а чого вони там лежать? Ну, по-перше, якщо Ткачов говорить про свиней, то їх більш ніж достатньо, і, звісно, вся Росія буде запускати ці фейерверки. Головне, в Грозному це більше не робіть. Але в цілому хочеться запитати, а які такі ці пуза захищають СВОшники? Цим пузам щось хтось загрожував, хтось нападав? А чи прилітали в Казань безпілотники до початку СВО? Нет, не было такого. И ракет не было. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж произошло? Але в цілому Росія щиросердечно відкриває свої обійми для всіляких перемовин. Ну, для того, щоб, звісно, остановить вот это все, і безпілотники, і ракети, але все, що треба, аби ці перемовини відбулися, американці мають нарешті вникнути в причини початку війни. Да? Я б теж дуже хотіла вникнути. Дуже цікаво, що ж такого Україна зробила. Погрожувала Москві, створила ядерну бімбу, увійшла в НАТО, насцяла на обличчя Путіну.
А ні, це справді було. Цікаво, що риторика російських чиновників, вона в цілому трохи змінюється. Ми, звісно ж, їм не віримо, адже вони просто сподіваються, що поки Трамп буде забирати собі, не знаю, умовну Гренландію, вони заберуть Україну. Але сам факт цікавий. Якби вони, не дай Боже, взяли Київ за 3 дні, ні з ким і ні про що говорити Росії б не треба було. Вони б так на всіх, знаєте, зверху вниз дивилися. А коли вони все профунькали і просирунькали, вони не втрачають тепер надії просто забовтати, вмовити, залякати Захід, аби їм подарували перемогу.
Трампа, включая господина Келлога, вникнут в первопричины конфликта. И мы готовы всегда к консультациям, готовы еще раз, если кто-то не понимает нашу многократно и доступно, предельно ясно изложенную позицию, готовы всегда эту позицию подтверждать. Открыты к любым переговорам, если переговоры будут по сути о первопричинах и о тех принципах, о которых сказал президент Путин в июне нынешнего года, выступая здесь, в Министерстве иностранных дел, и которые, особо отмечу, не являются никакими предварительными условиями. Это требование выполнить то, под чем все подписались, принимая Устав Организации Объединенных Наций.
Пожалуйста.
Спасибо.
Так і не ясно, чи підписалися всі про окупацію наших територій, занесення їх в Конституцію Росії. Про що Лавров, нема уточнення. Але є, знаєте, на Росії така робота. Вона вважається найпрестижнішою, найбільш оплачуваною, куди пускають тільки обраних. Це робота лизати дупу Путіна. Заходити туди м'яко і ніжно, так, аби нічого не порушити. А коли язик дістається, пропагандисти мають пояснити росіянам, що дупа Путіна – це і є центр Всесвіту. Головна впадина землі, де не тільки живуть усі росіяни, а ще й центр прийняття рішення. От і Кеосаян взявся пояснювати, що все, що каже Путін, то істина вибита в граніті. Правда, граніт той десь на кладовищі, де поховане майбутнє Росії. Я нагадаю, що Путін під час своєї прямої лінії запропонував таку собі технологічну дуель – випробувати ще раз орешник-скворечник дупло. Але є тут одне але. В дуелі стріляють двоє. Якщо вони б'ють по Києву, це означає, що ми маємо бити по Москві. Приміром, томагавками. То моє питання наступне: а ви готові до цього? Чи ваша дупа не лусне?
Путин сказал: собирайтесь, дети, в кучу, я вам чучу отчебучу. Что расшифровывается как: давайте Киев выберем, значит, вы поставите все, что у вас есть, хады, патриоты, хуететы, бабуеботы, вот все, что есть у вас, вы, значит, в кучку соберите. Ну, а мы орешником. Может, и я не прав, может, меня обманывают, что никто не может сбить. А может, и вы не правы, думая, что вы можете поймать, даже зная, куда летит. А давайте сделаем эксперимент. А? Растяжка. А теперь они сначала по факту, они на сайтах своих публиковали. Путин сказал, да, а сейчас Путин пошутил. Херушки, Путин не шутил. <laughs> Путин предложил. Ну, давайте. Тяма не лопнет. А? Может, попробуем? Очень сильный ход. Очень сильный ход.
Чи варто бути настільки сукою і говорити про те, що, ну, типу, нам погрожували ще раз орешникам, якщо ми будемо бити по території Росії західними ракетами, але ми б'ємо по Росії західними ракетами і нічого не відбувається. То, власне, ця дуель, вона якось виглядає досить дивно, <laughs> як і вся позиція Росії. А де зараз знаходиться, ну просто щоб ми точно знали червоні лінії, куди нас цяти знову. Але погрожують же ж вже не нам, з нами все ясно, погрожують іншим. Он буквально, як пропаганда каже, ви, блін, всикатися маєте тільки від одного погляду Росії. Від слів маєте, як миші по норам сидіти і сподіватись, і молитися на Путіна, що він нічого не зробить, аби він не стер ваш острів із лиця землі. Як ви зрозуміли, друзі, це не про нас, ми, на жаль, не острів, і відпливти від берегів Росії ми не можемо. Це Гурульов погрожує Великій Британії. Шкода, самі брити не в курсі, що вони мають боятися, ну а так би, звісно ж, конечно, аж до коліків, до судом вони б тріпіталі. Цікаво, що на словах пропаганда ледь не кинула виклик самому Господу Богу, ну а по факту вони продовжують топтатися понад 10 років на території України. Забавно, що поки Гурульов погрожує тим самим британцям, по Росії розлітаються саме британські ракети. Тож мене попросили передати таке запитання: Гурульов, що там з обличчям? Адже король Англії шле тобі персональне вітання.
И на сегодня, наверное, вот эти правила игры не нам должны диктовать, а мы должны диктовать. Чтобы все сидели по бункерам, чтобы боялись нос высунуть, чтобы за каждое слово попытались, начали думать, когда что-то говорят. Британия великая. С чего она великая? Вы отправили 15 тысяч человек. Ну давайте мы с этим островом когда-то раз навсегда покончим. Я уже про это говорил. Если кто-то считает о том, что если мы сотрем с лица земли Британию, и кому-то от этого станет хуже, в том числе и нам, не станет.
Ответка прилетит? Не прилетит. Не прилетит. Потому, по простой причине, что стратегические ядерные силы России сегодня в полной боевой готовности. РСМ в полной боевой готовности. Лодки можно вывести в районы боевого предназначения, они там спокойно до полгода могут находиться. Ничего им не мешает. Ну и стратегическую авиацию рассредоточить по аэродромах, А-55 со спецбоеприпасом, наверное, пора подвесить. Чтобы не было желания. А вот орешником, теми же калибрами, мы вполне можем достать туда, и от этого острова ничего не останется. Но раз и навсегда с этим злом покончено, потому что кроме гадости от этой страны никто ничего никогда не ожидает.
Ну, дивіться, яка історія. <clears throat> Вони ж як там, нападали на нікчемну Україну. Що там із нею воювати? Так, 2-3 дні подавлять вогневі точки і все швиденько захоплять. І сподівалися, що ми, не маючи воєнно-промислового потужного комплексу, своїх ракет, озброєння, просто складемо лапки і здамося. Та? Тобто відчуваєте. Я не хочу сказати, що Британія якась краща за нас чи боєздатніша. Ми нічого не знаємо взагалі про європейські армії, тому що вони не воюють. Але Британія – це частина НАТО. І уявити собі, що ти нападаєш на Британію, ну це такий собі, знаєте, кошмар для Путіна. Тож, власне, до чого я? Що ж відбувається, які наслідки, коли ти нападаєш на кволу та слабку Україну? Знаєте, це раніше казали, як же розквітла Москва при Собяніні. Тепер які ж хороші протези ставлять СВОшникам при Собяніні, який взяв і спалився, що втрат у Росії стільки, це офіційно, звісно, їх немає, але чомусь 600 тисяч м'яса просто зараз проходить реабілітацію. Звісно, в нас теж багато поранених, у нас багато героїв, яким ставлять протези. А ви уявляєте, скільки їх в Росії, якщо тільки зараз, тільки в Москві говорять про 600 тисяч і скільки буде ще? Яка справжня цифра, якщо вже 600 тисяч відправлено на реабілітацію? З одного боку, мер просто хотів похизуватись. З іншого, спалився, що тепер головна ціль СВО – це запустити масштабне виробництво пластику, аби наштампувати кінцівки нові для СВОшників. Відтепер Росія – це країна інвалідів, моральних та фізичних.
Министерство обороны поставило. Вот, и в Вороновском центре современная больница, которую мы вначале предусматривали под борьбу с ковидом, сегодня она, слава богу, освободилась. Современный комплекс, обеспеченный всеми и хирургическими, и терапевтическими, диагностическими мощностями и так далее. Мы приняли решение о перепрофилировании этого центра под реабилитационный центр участников СВО. И сегодня там уже проходит реабилитацию около 600 тысяч участников специальной военной операции. Причем он сам по себе и по масштабам, я думаю, самый крупный в нашей стране.
И уникальный с точки зрения технологий. Мы там проводим необходимую медицинскую помощь, там, необходимые операции, если необходимо еще что-то сделать для излечения. Изготавливаем протезы прямо на этой площадке. Их доводим до нужной кондиции под индивидуальные требования, подгоняем их, проводим саму систему адаптации, реабилитации тех, кому нужно протезирование, оказываем психологическую помощь и дальше сопровождаем его, чтобы все было нормально и человек чувствовал себя вполне уже работоспособным. Проект мы только что запускаем, но я думаю, что он будет таким очень серьезным и востребованным.
І ще раз, і ще раз, із задоволенням хочеться повторити, що СВО йде по плану. І я можу собі тільки уявити, скільки в цей блендер, в цей міксер, в цю м'ясорубку відправлять ще недорогих росіян, яким кому пощастить, вони, звісно, потраплять в реабілітаційний центр. То, хто ні, то, як завжди, чорний пакет і український чорнозем. На цьому, друзі, в мене все. А ви не йдіть, не задонативши на Збройні Сили України. Підтримайте наш збір для 28-ї окремої механізованої бригади. Посилання на збір в описі. Лишайте свій лайк, обов'язково коментуйте почуте і побачене і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!